Чимало військових пенсіонерів Тернопільщини обрали ПриватБанк для отримання пенсій. До літа дві тисячі двадцять другого року вони могли одержувати виплати лише в Ощадбанку. Наприкінці червня набули чинності зміни до законодавства, які дали пенсіонерам можливість вибору. А у вересні ПриватБанк розпочав випуск карток для військових пенсіонерів.
Оформити карточку в ПриватБанку займає всього декілька хвилин. Для цього достатньо звернутися в відділення нашого банка з паспортом і кодом платника податків. Після оформлення карточки ви підписуєте тільки заяву в пенсійний фонд, всі решта формальності банк бере вже на себе. Крім того, зробити можна це без відвідування банку в Приват двадцять чотири мобільному додатку.
Окрім цього, у ПриватБанку стартувала акція «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Грошовий приз розігруватиметься автоматично серед усіх військових пенсіонерів від вісімнадцяти років, які отримують виплати на картки ПриватБанку.
Кожен третій пенсіонер області отримує пенсію через ПриватБанк. Це найважливіший показник лояльності та довіри. Військові пенсіонери, крім звичайного сервісу, приймають участь в акції двадцять тисяч до пенсії. Переможець гарантовано отримає виплату в розмірі двадцять тисяч гривень. Акція триває з січня по травень, розіграш відбудеться тричі, з березня по травень.
Оформлення пенсійної картки для участі в акції можливе також онлайн через додаток Приват двадцять чотири.